Традиційні паска, яйця, домашня ковбаса, буженина, м'який та твердий сири, вершкове масло, хрін та сіль цьогоріч, за підрахунками науковців Інституту аграрної економіки, обійдуться в щонайменше 1200 гривень. Це на майже 25% дорожче, ніж торік. Зростання цін у порівнянні з 2022-м відбулось на всі продукти святкового кошику. Зокрема, на рекордні 92% подорожчали яйця. Однак продавці запевняють, нині ціни поступово знижуються.
Було і 6, було і 7, були зросли, а так зараз вони впали. Були 5,80, 5,70, а зараз 5,60, 5,50. Думаю, що буде зниження. Так, да, звісно, тепер кури несуться і домашні, і все. Так що я думаю, що нема такої проблеми, щоб вони дорожчали.
Найдорожчими складовими великоднього кошика традиційно залишаються м'ясні продукти. На одному з ринків Ужгорода за кілограм домашньої ковбаси та буженини доведеться викласти по 250 гривень. Близько на 100 гривень дешевше обійдеться коптити м'ясо самостійно. На ринку запевняють, хоч оптові ціни й дещо зросли, втім у роздрібі намагаються їх не підвищувати.
На закупки на даний момент, от на вчорашній день підняли на 12 гривень. Закупка ся підняла. Ну то явлення временне, то Пасха, то все так було, є і буде. Це по закупці ми говоримо. А в нас, ну, в середньому, там, кажу, 5-10 гривень різниці. Піднялося на наш спрос на холодець, ножки мало се підняли, голяшки се підняли мало. І був все так. То, що найменше малого є, то це і підняло.
Продавці кажуть, в порівнянні з попередніми роками люди стали купляти продукти в значно меншій кількості. Ужгородці запевняють, скуповуватись починають завчасно, оскільки так можна дещо зекономити.
Навіть за два інколи буває щось таке: буряк, морква, цибуля. Тепер теж і цибулю треба наперед купити. То брала по 45, а от нині прошу вже 50 і 60 гривень цибуля.
Скуплялись уже, да. Скуплялись уже, все купили, все приготовили і будемо йти святити. Да. Шовдер, ковбаски, грудки, пасочки, яйця.
Не дорожче, ніж було на Різдво. Сир, масло, яйця, шовдир, ковбаску. А більше нічого й не треба. Ну, яйця додали ціні, але вони додавали не тепер, вони додавали на протязі всього року.
Все, що традиційно кладеться в кошик, що клали мої батьки, діди і так далі. Паска, ковбаска, хрін, сіль, що там ще, масло, боже, ну все, що готується, все, що ми хочемо снідати на великодний сніданок. Ціни значно дорожчі.
Паску, шовдар, ковбаску, яйця. Зросли дуже. І на овочі, на фрукти, помідори, огірки. Ціни дуже великі.
Вже майже все скупила. Ну, ціни, звичайно, більші, дуже високо виросли. М'ясо, яйця, Та й овочі теж не радують цінами. Все абсолютно дуже, дуже дороге.
Економісти пояснюють, подорожчання продуктів харчування зумовлене багатьма факторами, зокрема підняттям вартості енергоресурсів та зниженням об'ємів виробництва. Також традиційно перед святами ціни на окремі продукти дещо піднімаються, однак надалі їх вартість не зростатиме.
Для цього є кілька факторів. Перший з них – це фактор, який унеможливлює значне зростання, це низький платоспроможний попит населення. Ви знаєте, що багато людей в Україні втратили роботу, заробітна плата скоротилася в середньому десь на 25%, багато людей виїхало. З іншої сторони, починається теплий період року і витрати на сільське господарство, знову ж таки, на тваринництво і на виробництво молока будуть потроху зменшуватися.
Якщо до великоднього кошику, крім традиційного наповнення, додати ще вино та свіжі овочі й фрукти, закарпатцям доведеться додатково викласти ще близько 250 гривень. Відтак вартість цьогорічного великоднього набору сягне показника у 1500 гривень.